Ну що, друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман, це команда Експерт Авто двадцять чотири. Ми займаємося підбором авто по всій території України. В кожному великому місці є експерт, який може приїхати і повністю продіагностувати вибраний вами автомобіль. Також у нас є такі послуги, як разовий огляд, підбір авто під ключ і супровід на авторинку. Для зв'язку з нами залишаю тут номер телефона. Також тут Instagram, де ви можете спостерігати за нашим життям. Сьогодні ми знаходимося на найбільшому авторинку вживаних автомобілів в місті Луцьк. В базарний день тут четвер та неділя з сьомої години до п'ятнадцятої години дня працює Луцький авторинок. Також в будній день відкрито тут декілька автоплощадок, саме тут на авторинку, де ви можете прийти, прицінитися, подивитися собі якісь гарні автомобілі. Але краще їхати сюди в базарний день. До осені залишилося в нас рівно десять днів. Як ви знаєте, осінь, зима. Найпопулярніші автомобілі – це паркетники. Тому сьогодні будемо знімати для вас популярні автомобілі з бюджетом від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Будуть надійні як бензинові, так і дизельні двигуни. Дамо якусь характеристику, технічну частину, з якими двигунами і коробками передач краще розглядати ті або інші авто. Підписуємось на канал, будь ласка, ставимо лайки і також пишіть коментарі, на яку тему вам зняти наступне відео. Поїхали дивитись ціни на авто. І так, друзі, перший автомобіль, який попався на нашому шляху, це один із самих популярних паркетників Луцького автобазара. Це Nissan Qashqai в кузові джі десять. В принципі, досить популярні, надійні паркетники, зарекомендували себе вони досить добре, як з бензиновими, так і з дизельними двигунами. Тут два в нас ось таких автомобіля, один чорний, другий білий. Почнемо з цього чорного. Дивіться, він у нас з лінзованою оптикою, омивачами передніх фар. Це в нас чорний такий перламутровий колір, не солід. Гарні легкосплавні диски з комплектації Bose, і він у нас на хорошій літній гумі. Велика кількість цих автомобілів, але знайти, що живе, крайні важко. Так, що в нас по двигунах? Вони йшли як бензинові, так і дизельні, всі непогані. По бензинових один і шість, два і нуль, прості атмосферні двигуни, на них встановлюється газ, вони досить економічні, надійні. Що по дизельних двигунах? У нас іде тут один і шість, дизельний цепний двигун, один і п'ять ка дев'ять ка, двохлітровий двигун з трафіка. Досить надійні, безпроблемні двигуни. В принципі, можна розглядати всі двигуни, один і шість буде трішки дорожче в обслуговуванні, трішки більше в нього буде своїх болячок. Але в цілому непоганий двигун, якщо він там з пробігом там, сто п'ятдесят тисяч ви його знайдете, то їх також можна розглядати до покупки. Більшість цих автомобілів з пробігами триста плюс, ну точно не триста мінус. Шукаємо ці автомобілі в середньому там місяць-півтора, щоб знайти якийсь гарненький варіант. Так, перейдемо до ціни. Дивіться, це в нас два плюс, семимісний автомобіль, одинадцятий рік, один і п'ять, комплектація Bose, сто шістдесят тисяч пробіг. І його ціна дванадцять вісімсот. Значить, середні ціни на ці автомобілі від десяти тисяч вони починаються, і є навіть варіанти по п'ятнадцять тисяч доларів саме в кузові джі десять, але пробіги там в районі ста тисяч кілометрів. Ціни сумасшедші, можна так сказати, знайти, що живе, крайне важко. Але якщо живе, то коштує п'ятнадцять тисяч, а за п'ятнадцять тисяч зараз можна взяти в кузові джі одинадцять. Так, давайте в салон нирнемо. Бачимо безключовий доступ.
Текстильний салон, підігріви сидінь, шестиступенева коробка, двохзонний клімат, навігація, шкіряне оригінальне кермо, датчики світла, датчики дощу. Непоганий автомобіль. Бачимо панораму на весь дах. Що на рахунок коробок передач? На всіх двигунах встановлюється в нас коробка варіатор, крім двохлітрового дизельного двигуна, там у нас звичайний гідротрансформатор. Варіатор такий собі не супернадійний, так як ці автомобілі вже мають там десять-п'ятнадцять років, і знайти той варіатор в адекватному стані практично нереально. Він погано діагностується, його можна купити, від'їздити на ньому триста тисяч, або можна його купити і завтра поїхати на капіталочку. Капіталочка варіатора, як ви знаєте, в районі там двох тисяч доларів буде коштувати. Тому тут конкретна лотерея. Ми не рекомендуємо розглядати їх на варіаторі, виключно двохлітровий дизель на звичайному гідротрансформаторі. Перейдемо до цього варіанта. Тут у нас десятий рік, бензин один і шість, сто шістдесят вісім тисяч пробіг, його ціна десять триста. Пробіг шикарний, але з один і шість бензином можна вірити в такий пробіг, що він тут буде сто шістдесят вісім, а не триста шістдесят вісім, тому що на бензинових авто накатують набагато менший кілометраж. Двигун надійний, в цілому автомобілі непогані. Ходова частина звичайна, спереді в нас Макферсон, позаду у нас балка. Також вони можуть бути з повним приводом, тому тоді ззаді в нас буде незалежна багатоважільна передача, спереді Макферсон. Комплектація буде тут трішки гарніша, ніж на попередньому автомобілі. Він у нас білий колір, має панорамний чорний дах, шкіряний салон, п'ятиступенева коробка підігріви, навігація, двохзонний клімат-контроль. Ну, в цілому непогані автомобілі, можна розглядати як цей, так і той варіант. Я б більше розглядав би такий біленький варіант. Не саме з один і шість, бажано його дизельного брати, тому що вони будуть набагато економічніші. Також велика кількість цих автомобілів приїжджає до нас з Норвегії, і знайти його не гнилим кузовом трішки складно. Але, як то кажуть, хто шукає, той обов'язково знайде. Так, дивіться, який красунчик нам попався. Цей автомобіль вже на українській реєстрації. Тут, як мінімум, ви економите дві з половиною тисячі гривень на сертифікаті і в районі сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят доларів на постановки на облік. Залежить, яка ціна буде вписана в договорі купівлі-продажа. Тоді вже конкретно зможемо сказати вам якусь ціну на постановку на облік. Дивіться, це кузов джі одинадцять, гарний фіолетовий колір, українська реєстрація. Бачимо камери попереду, позаду в зеркалах, максимальна оптика, омивачі, парктроніки по колу, як ви бачите, цей автомобіль також сам паркується. Туманні фари, ну колір реально пушечка. Дивіться, панорамний дах, легкосплавні в нас босешні диски. Так, що по ціні? чотирнадцятий рік, кузов джі одинадцять, двигун один і шість, скоріше за все дизель. Так, це дизельний двигун. Цепний привід. Ну, в принципі, непоганий їздить, але треба перевіряти його більш детально. Є в нього свої конструктивні проблеми, двісті тридцять вісім тисяч пробіг, його ціна тринадцять дев'ятсот. Е, ціна досить непогана, треба перевіряти його більш детально. Ці автомобілі мають трішки слабші кузова, ззаді покришки багажника над лобовим склом, якщо немає панорами. Капот страдає в цих автомобілях трішки більше, ніж там в попередньому кузові. Але візуально цей автомобіль набагато гарніший, ніж старий кузов.
Виглядає прям так пушечно. По салону, так, дивимось, дивіться, у нас комбінований салон, шкіра плюс тканина, підігріви, коробочка в нас варіатор, не автомат, датчики світла, дощу. Що в нас там по асистентам? По асистентам більше я нічого не бачу. Електростоянкове гальмо, великий монітор, ну і в принципі все. І великий панорамний дах також присутній на цьому автомобілі. Ціни на ці авто за ідеальний стан там з один і п'ять дизелем можуть попросити з вас шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів, якщо там буде пробіг в районі там сто сімдесят тисяч кілометрів. А так ось тринадцять дев'ятсот досить непоганий варіант. Один із самих візуально вдалих автомобілів — це Mazda C X п'ять. Вони випускались там з дванадцятого року по п'ятнадцятий. Ну, найчастіше вони попадаються тут на Луцькому автобазарі. Крутий візуально виглядає. Е, майже всі вони на гарних комплектаціях, з такою простою там механічною коробкою передачі, з текстильним салоном вони практично не попадаються тут. Гарний сірий колір, не каструля, максимальна оптика, парктроніки перед, зад, легкосплавні диски. М, майже все присутнє в цьому автомобілі. М, Так як всі японські автомобілі, він має трішки тонше лакофарбове покриття, десь підгнивати може трішки більше. Перевіряємо ходову частину. Е, Там у нас можуть бути очаги корозії, рижиків, пупиришок, ну і так далі. Це не саме критичне, що може бути на цих автомобілях. Що на рахунок двигунів? Саме тут у нас встановлений два і два дизельний двигун. Треба його перевіряти більш детально. Більш детально треба дивитись форсунки, більш детально треба дивитись, е, тиск оливи, як на холодну, так і на гарячу. Так як тут трошки може бути з цим проблема. Е, проблема з кольцями під форсунками, проблема з масляним насосом. І, в принципі, треба перевіряти їх більш детально, так як ці авто приїжджають до нас з Європи. Період заміни оливи в Європі двадцять-тридцять тисяч, і це може так впливати трішки не досить добре на ці двигуни. Е, також тут є бензинові двигуни два, два і п'ять Skyactiv. Ото нереально круті двигуни. Е, вони в нас ідуть з повишеною степенью зжаття, і вони досить економічні. Він без турбіни, але газ на нього не стає. В принципі, два і п'ять, е, по місту реально можна вписатися там в десять-одинадцять літрів. Це досить економічно, як для такого великого паркетника. Давайте заглянемо в салон, подивимося, що він нам пропонує. Ціна його тринадцять триста, двісті сорок пробіг, два і два, дванадцятий рік. Є номер телефона. Дивіться, у нас тут реально жирна комплектація, повністю шкіряний салон. Так, тут у нас всі кнопочки заставлені, є в нас і контроль полоси, і датчик в шинах, і мертві, ні, мертвих зон у нас нема. Шкіряне оригінальне кермо, не фарбоване, автомат, звичайний гідротрансформатор, навігація, підігріви і клімат-контроль. М, Так, люка нема в нас. Непогані авто, можна розглядати до покупки, але дизель перевіряємо більш детально. А бензин, як правило, це буде Америка, і всі вони будуть з пошкодженнями. Тому тут треба дивитись або ціленьку Європу з дизельним двигуном, або трішки підбиту Америку, або, можливо, трішки і підтоплену.
Попався нам ще один досить популярний автомобільчик з сімейства корейських авто, це Kia Sportage. Що на рахунок двигунів, встановлюються тут як бензинові, так і дизельні, досить непогані, е, надійні, можна сказати, двигуни. По бензинових тут встановлювався один і шість атмосферний, один і шість е, з прямим вприском, двохлітровий атмосферний, двохлітровий турбований двигун, два і чотири. Коротше, бензинових двигунів досить багато, але краще атмосферні двигуни, двохлітрові або один і шість розглядати до покупки. Турбовані також можна розглядати, але вони будуть більш вибагливі до якості пального. На рахунок дизельних двигунів тут один і сім, також два і нуль. Непогані дизельні двигуни, але якщо у вас трішки вищий бюджет, то бажано розглядати двохлітровий. Він буде більш ресурсний, більш потужніший. Запас потужності в нього буде реально набагато кращий, ніж в один і сім. На рахунок коробок передач, вони тут всі адекватні. Тут звичайний гідротрансформатор на всіх двигунах, де він встановлювався. Так, дивимося, що тут нам показує продавець. Це в нас чотирнадцятий модельний, тринадцятий календарний, двохлітровий дизельок, автомат, повний привід, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Є у нас сервісна книжка, є у нас тюфи з проходженням Т О. шістнадцять п'ятсот ціна цього автомобіля на старті, він у нас має графітовий колір. Так, парктроніки попереду нема, лінзована оптика. Ось такі у нас типу ковані диски легкосплавні на літній гумі цей автомобіль. Панорама з люком присутня. І також всі корейські автомобілі мають проблему з повним приводом, тому їх перевіряємо більш детально, заїжджаємо на С Т О, піднімаємо на підйомнику, включаємо блокування диференціалу, якщо задній привід у нас не працює, колеса не крутяться, готовте там від сімсот п'ятдесят до там, тисячі доларів, в залежності, де ви його будете робити. Це хвороба всіх цих автомобілів, Kia, Hyundai, злизуються шліци в коробці передач і повний привід у нас відмирає. Він ніяк про це не сигналізує, діагностикою вичислити це неможливо. Ніяких помилок у вас бити не буде він. Треба піднімати, вивішувати колеса і включати, дивитись, перевіряти. Давайте нирнемо в салон. Салон у нас шкіряний, кермо оригінальне, датчики світла, датчики дощу, велика навігаційна система, двохзонний клімат, підігріви і звичайний гідротрансформатор. Люк панорама, гарний графітовий колір. Але іменно Kia Sportage цих автомобілів трішки менший вибір. Він візуально набагато гарніший від ей ікс тридцять п'ять. І знайти його трішки важче, адекватного, з нормальним пробігом. Також, якщо тут буде адекватний пробіг, то дев'яносто відсотків цих автомобілів будуть привезені до нас з Норвегії і будуть мати проблеми з днищем і ходовою частиною. Так, попався нам ще один гарний автомобіль Mitsubishi ей ес ікс. Досить популярний надійний автомобіль з автоматичними коробками, з дизельними двигунами, можна розглядати його без проблем. Знову ж таки, їх конкретно малий вибір, попробуйте ще його знайти адекватно. Попався нам тут такий непоганий варіант, рідний пробіг, рідна фарба, заявляє нам продавець. Є сервісна книжка, обов'язково всі пробіги перевіряйте по базі даних. одинадцятий рік, один і вісім, дизельок вісімдесят п'ять кіловат, сто шістдесят п'ять тисяч пробіг з механічною коробкою передач і ціна цього авто десять дев'ятсот п'ятдесят. Хотілося б почути вашу думку, що обрали б для себе ви, ось такий Nissan Qashqai, який коштує дванадцять дев'ятсот, чи ось такий ей ес ікс, який, який коштує десять дев'ятсот п'ятдесят. Так, дивіться, він у нас на легкосплавних дисках, синій колір.
І комплектація у нас звичайна. Шестиступенева коробка, текстильний салончик, ось такий у нас напівковши. Кермо оригінальне, датчики світла, датчики дощу, кондиціонер і чотири склопідйомника. Зеркала у нас складаються. Попався нам ще один досить популярний автомобільчик. Зараз ці авто найбільше продаються після Nissan Qashqai Audi к'ю п'ять. Саме це в нас дорестайлінг. Ще декілька днів назад отут повний ряд був цих автомобілів. Зараз, як ви бачите, їх нема. Вони, скоріше за все, продані. Продаються вони як гарячі пиріжки. Тим паче, якщо тут адекватні пошкодження і адекватна ціна, то продаються вони досить-досить швидко. Білий колір, панорама присутня. Так, два літра, ну, стандартно вони всі з двохлітровими бензиновими двигунами Т С I. Так, це в нас дванадцятий рік, дорестайлінг, двохлітровий бензиновий двигун, двісті тридцять три тисячі пробіг. одинадцять шістсот його ціна, повний привід. Білий колір виглядає шикарно. Маємо панораму на весь дах, вісімнадцять диски, лінзовану оптику, парктроніки попереду, автоматично парктроніки позаду. Давайте глянемо, що в нас по салону по комплектації. Маємо безключовий на всіх дверках, мертвих зон нема. Музика в нас звичайна. Салон у нас світлий шкіряний. Кермо у нас оригінал, підігріви клімат. Е, що у нас там? Навігація присутня. В принципі, воно все прошивається. Е, милі кілометри, так само українська карта. Воно коштує зараз не таких великих грошей, як коштувало ще декілька років назад. Коробки тут гідротрансформатори, досить непогані, надійні, повний привід тут також квадро, їздить досить добре. В принципі, перевіряйте більш детально, перевіряйте більш детально ці двигуни, робіть ендоскопію, дивіться компресію, дивіться по контрольних отворах, наскільки там розтягнутий тут цепочок. Якщо тут двигун відкапіталений, то в принципі можна розглядати його до покупки. Непогані автомобілі, знову ж таки, це дорест. Для себе я розглядав вже престайлінг, там п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, автомобілі реально е, варті кожної копійки. Знову ж таки, тут у нас одинадцять шістсот, ціна досить непогана і ціна реально Nissan Qashqai. Що побрав ти, Nissan Qashqai чи ось такий Audi к'ю п'ять з гарним гідротрансформатором, з повним приводом і з бензиновим двохлітровим двигуном. По економічності тут він досить неекономічний, мінімум там тринадцять-п'ятнадцять літрів цей двигун буде споживати у вас по місту. Якщо будете наступати, то відповідно розхід пального буде вищий. І так, друзі, зараз покажемо автомобіль, який з кожним місяцем в ціні тільки росте. Це у нас ей ікс тридцять п'ять Hyundai. Двохлітровий дизельний двигун, сто тридцять п'ять кіловат, повний привід, одинадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробіг. Рідна фарба, стан нового авто, заявляє нам продавець. Є в нас тюф. Що там? Пробіг у нас який? сто шістдесят сім тисяч, а рік у нас був двадцять п'ятий. В цьому році пройшов тюф. Ціна п'ятнадцять п'ятсот. Ну, як для мене ціна то трішки великовата, але, можливо, цей автомобіль дійсно в ідеальному стані, весь в рідній фарбі, повний привід працює. Таке також буває. Білий колір, чорна стеля.
І в нас такі оригінальні легкосплавні диски. Панорама присутня. Так, давайте в салончик. Салон у нас також максимальний, клімат, підігріви, навігація, автомат звичайний, шкіряний салон. Кермо у нас не перефарбоване, не перешите, оригінал. Так, блокування, повний привід. Що там підігріва керма я не бачу. Запускається він у нас з кнопки. Позаду підігрів у нас присутній. В цілому гарні автомобілі. Їх реально можна розглядати до покупки. Альтернативи по економічності, надійності знайти трішки важко в цей бюджет. Е, можна їх знаходити трішки дешевше, можна їх знаходити дорожче, з пробігами меншими. Все залежить від ваших побажань і від вашого бюджету. Проблеми такі, як і на попередньому автомобілі, який ми оглядали на Kia Sportage, також проблема повного привода. І, в принципі, все. Двигуни цепні, ресурсні, триста п'ятдесят — чотириста тисяч відхажує без проблем. Но знову ж таки, все залежить від обслуговування і від пального, яким ви заправляєте цей автомобіль. Міняємо оливу раз в вісім-десять тисяч, в коробці передач міняємо оливу раз в шістдесят тисяч, і цей автомобіль буде служити дуже і дуже довго. Так, друзі, дивіться, яка ракета нам попалась. Це Chevrolet Captiva. Конкретно недооцінений автомобіль, дуже рідко його замовляють як в підборі під ключ, так і в разових оглядах, але дарма. В цілому непогані кузова, виглядає він досить брутально. Кузова в нас частково оцинковані, вони дійсно міцні. І вони майже всі також на гарних комплектаціях. Так, так, дивіться, він у нас з передніми, задніми парктроніками, з лінзованою оптикою, на легкосплавних дисках на літній гумі. тринадцятий рік, автомат. Тут він звичайний гідротрансформатор, шестиступеневий, два і два дизельний двигун, ресурсний, безпроблемний. Ну, хвороби, як і на всіх дизельних двигунах, і Е Г Р, сажовий фільтр. В принципі, вирізаєте, глушите, і цей автомобіль буде їздити досить і досить довго. сто дев'яносто дві тисячі пробіг, дванадцять сімсот його ціна. Ну, ціна досить непогана. Автомат звичайний, двигун надійний і в цілому досить економічний. Безключовий доступ на передніх, задніх дверках. Салон у нас світлий, е, світлий і чорний, такий комбінований шкіряний. Підігріви є, електростоянковий є, навігація присутня. Кермо оригінальне, чотири склопідйомника є. Ну і в принципі все. Зеркала складаються, електрорегулювання у нас присутнє. І також у нас є люк. В цілому непогані автомобілі. Бюджет у нас дванадцять сімсот. Ціни на ці автомобілі там від одинадцяти стартують до тринадцяти з половиною тисяч доларів, в залежності, який стан, чи є пошкодження, який пробіг і яка комплектація. В цілому непогані авто, також не забувайте, їх можна розглядати до покупки. Один із самих таких візуально негарних автомобілів марки Renault. <laughs> Ну, в принципі, у них всі автомобілі такі на любителя, от там до, до десятого року, там Megane два, Scenic два, ну то геть печаль. І також оці Renault Koleos. Е, візуально прям конкретно на любителя, але по надійності альтернативи нема. Тут у нас ідуть двохлітрові дизельні двигуни, коробки звичайні, гідротрансформатор. Е, в принципі, проблема, як і на всіх автомобілях марки Renault, це з електрикою можуть бути. Але, в принципі, якщо це автомобіль дванадцятого року, то до двадцять п'ятого року всі проблеми вже ці вирішені, дев'яносто дев'ять відсотків.
двісті тисяч пробіг, дванадцять вісімсот ціна, два літра сто десять кіловат. Присутній сертифікат. Коштує сертифікат дві тисячі двісті — дві тисячі п'ятсот гривень. Графітовий колір, лінзована оптика, парктроніків перед в нас нема. Легкосплавні ось такі, ну не супер такі візуально гарні диски, гуми в нас практично нема, але комплектація в нас Bose. Безключ присутній на всіх дверках, комбіновані шкіряні сидіння, електростоянкове, підігріви клімат, повний привід, блокування диференціалу, круїз-контроль, запуск з кнопки. Кермо у нас трішки освіжалось, датчики світла, датчики дощу присутні на цьому автомобілі. Також є навігаційна система. Непогані авто, можна розглядати до покупки. Привід у нас цепний, ресурсний, двісті п'ятдесят — триста тисяч відхажує без проблем. Так, дивіться, яка Honda сі ар ві нам попалась. Темно-синій колір, двохлітровий бензиновий двигун, сто десять кіловат. Двигун атмосферний, на нього встановлюється газ. Це в нас сьомий рік, автомат, повний привід, ціна десять дев'ятсот дев'яносто. двісті двадцять дві тисячі пробіг. Знову ж таки, пробіг в блоках двигуна тут не прописується, змотати його можна досить легко, але якщо цей автомобіль приїхав з Європи, беремо витяг по базі даних і дивимося, який пробіг у нас був на цьому авто. Диски в нас оригінальні, легкосплавні, літня гума, протектор у нас ще досить непоганий, більше половини це точно. Так, безключового доступу нема. Салон у нас світлий шкіряний, до речі, він у нас, скоріше за все, навіть і не фарбований. Ну, виглядає досить гарно. Автоматична коробка передач, чотири склопідйомника, переднє в нас автоматичне. Велика кількість цих автомобілів приїжджає до нас з Японії. Дивимося, щоб цей автомобіль був у нас саме з лівим рулем, а не з правим. Вони приїжджають, перекидають і продають під видом європейських автомобілів. Але велика кількість їх приїжджає саме з Японії. Ціна десять дев'ятсот, автомат, двохлітровий бензиновий двигун, двісті двадцять дві тисячі пробіг. Друзі, будемо з вами прощатись, закруглятись. Напишіть в коментарях, на які автомобілі зробити вам більш детальний огляд. Всім дякую за перегляд та до нових зустрічей. Всім па-па! Ну що, друзі, підібрали під ключ ось такий класний автомобіль Hyundai ай тридцять, один і шість бензиновий двигун, екологія на місці. Пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів, чистий десятий рік. По кузову без жодного підфарбування. Є в нас люк, лінзована оптика. Автомобіль на транзитних номерах. Виписали сертифікат відповідності українським стандартам. Коштує він дві двісті. І також буде перша постановка на облік в районі сто п'ятдесят — двісті доларів. Без жодного підфарбування. На непоганій комплектації у нас присутній люк, лінзована оптика, шкіряні в нас сидіння, комбіновані тканина плюс шкіра, оригінальне кермо, механічна п'ятиступенева коробка передач, клімат-контроль і багато чого іншого. Непоганий автомобіль, десятий рік, гарний пробіг, ціна сім триста. Договір куплі-продажу виписали, без зауважень. Фірма в нас робоча. І цей автомобіль без проблем стане на облік. Також перевіряйте ці моменти більш детально, тому більшість фірм у нас не працює, мають якісь судові засідання, штрафи.
Обтяження і не можуть виписати договір купівлі-продажу. Виписують договір такий на дорогу, потім люди приїжджають і не можуть поставити автомобіль свій на облік. Це в нас десятий рік, один і шість бензин, екологія на місці, сто дев'яносто тисяч оригінального пробігу і ціна сім триста. Ми пройшли експертний огляд і зараз будемо передавати ось такий автомобіль. Це в нас Volvo ві сорок, двохлітровий дизельний двигун на чотири циліндра. Це в нас п'ятнадцятий рік, рестайлінг. Комплектація у нас R-Design. Гарненький такий хетчбек, легкосплавні оригінальні диски на літній гумі. Весь в оригінальному окрасі на гарній комплектації. У нас пам'ять сидінь, електрорегулювання, шкіряний салон, двісті сорок тисяч рідного пробігу, кермо оригінал, механіка шестиступка, двохзонний клімат, автопаркування, підігріви, навігаційна система і багато чого іншого. Тут також підготували повний пакет документів, сертифікат, договір куплі-продажа, пройшли експертне дослідження. Гарний автомобіль, хороший стан, класна комплектація, адекватний пробіг. Дуже рідко зустрічаються вони з таким пробігом, в основному триста, триста п'ятдесят, чотириста. Такий заряджений хетчбек. Попередньо шукали ми Volvo ві шістдесят, але гарних варіантів не було. Знайшли ось такий прикольний Volvo ві сорок.